Слава Україні! Олександр Ушинський, директор Асоціації дослідників Голодоморів в Україні. Я у підвалах цієї будівлі побував вперше в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році за створення першого пам'ятника жертв Голодомору в Україні в селі Тарган Володарського району на Київщині. У новітній Україні я думав, що буду жити вільно, спокійно, щасливо разом з вами. Але цього не відбулося. Навіть в минулому році, на День Свободи, коли я мав виголосити те, що в мене накипіло на душі, де я сказав, що лише в Україні наперсточник міг стати мільярдером, а тричі засуджений президентом, злочинці від влади із спецпідрозділу «Беркут» перекинули мене на проїжджу частину Хрещатик, а люди в чорному викрали автомобіль Volkswagen Т п'ять з підробними номерами, які належать людині, яка має іншу марку автомобіля із міста Корюківка на Чернігівщині. Мене сорок хвилин катували, возили по вулицях Києва, доводили до втрати свідомості. Я їм говорив, що я маю поранення, у мене пошкоджені легені. А нам говорить, похер, нам так сказали. Так нам, щоб не було похер, і так нам, щоб ніхто не казав, ми повинні триматися пліч-опліч один біля одного. І що ви думаєте? Прокурор міста Києва разом з фальсифікаторами, бандитами від прокуратури, суду і міліції сказали, що в діях міліції злочинних намірів не було. Що це таке? Це безпреділ, як сказав пан Андрій Ільєнко, і з цим потрібно боротись. Наступне, на день, коли в мене було засідання в Асоціації дослідників Голодоморів, у мене стріляли біля будинку меблів на Дружби народів. Приїхала міліція, і замість того, щоб шукати злочинців, вони мене годину допитували, хто я такий, звідки взявся і що за машина. І вже через дві-два тижні ми дізналися, що цей автомобіль належить чоловікові е, керівника Ради національної безпеки і оборони пані Раїси Богатирьової, на якому їздить бандит із Донеччини. Ось так. І відповіді я не отримав. Був депутатський запит. Зверталися інші чільники до правоохоронних органів, і по сьогодні цей злочин не розслідують. Я хочу сказати, що ці тортури і все проти мене не, не закінчувалися. Коли ми стояли під стінами Верховної Ради і вимагали, щоб скасували так званий закон е, підрахуя Гадіка, І потім пішли вниз до Майдану Незалежності. Ми хотіли встановити український прапор чи символіку над Майданом Незалежності, тому, там, тому що там ніщо не нагадувало про Україну. Там не було українського прапора, там не було українського слова. Стояв посередині ресторан «Козирна карта». Я підняв цей прапор, за що полковник міліції, керівник безпеки управління рай... міського управління міліції мене побив. Знову ж Анатолій Мельник пустив на гальмах цю справу. Я хочу, щоб ніхто сьогодні не стояв осторонь від тих неподобств, що діє влада по відношенню до наших хлопців. До хлопців, які сьогодні незаконно засуджені сидять у застінках цих катівень. Я хочу сказати наступне, що ця влада не виконує попередні три укази президентів Кравчука, Кучми і Ющенка про ліквідацію тоталітарної символіки і топоніміки. Чому сьогодні на центральних вулицях міст, сіл і навіть Києва стоять кати української нації, українського народу? Сьогодні стоїть Ленін, біля нього стоять охоронці. В минулому році на День прапора я поставив там український прапор, за що теж був побитий тими вилупками, які охороняють цього лисого ідола. Я хотів би сказати і порівняти, а якби на вулицях Тель-Авіва стояв пам'ятник Гітлеру, невже ж ізраїльський народ так же сприйняв цю акцію, як і ми? Тому ми повинні наполягати, щоб злочинна влада, злочинний президент, тому що він її очолював, добився і виконав попередні три укази президентів. І наступне, сьогодні всі силові структури очолюють бувші російські спецназівці чи агенти. Міністерство оборони очолює комуніст Саламатін, а керівником оцієї структури е, знаходиться людина, яка вчора була громадянином Росії, пан Калінін. Тому ми повинні сказати ні цій владі і закликати кожного українця дати спротив і оцінку їхнім діям. Слава Україні!
Головою хай постукає своєю.
Постукайте їй. Постукайте, може, вона не знає, що ми хочемо. Треба постукати. Може, вона не знає, що ми чекаємо її.
Кричить. А в кого, в кого гучномовець? В когось гуч, гучномовець є? Коханівський.
Отже, ідея наша дуже проста. Всі справи, які крутяться навколо, скажімо так, українських патріотів, їм постійно інкримінують щось або якийсь подрив, або спил голови Сталіна. І це добре, коли це хлопці зробили. Вони це зробили власне невиконання, наприклад, якщо по Сталіну, указів президента по знесенню пам'яток тоталітарного режиму. Гірше буває, коли хлопці цього не робили. І їх за це тримають рік у в'язниці. Мало того, цього істукана в Борисполі на той час вже не було. То питання, за що ж їх тримають у в'язниці? Тому наша ідея полягає проста. Тут логіки знайти важко. Тому ми, я, логіка лише одна, їм дуже важливий який-небудь Ленін. Раз вони постійно за це чіпляються, сажають нас, мучають нас, е, шиють справи, то ми принесли. Якщо вам потрібен Ленін, він у нас є, беріть, але віддайте наших хлопців. Марина Остапенко не виходить, пафосні е, промови говорити, будучи речником Ес Бе У, вона може. Якось щось логічно пояснити абсолютно неможливо. Я думаю, не вийде. Тому я думаю, що хлопці, мабуть, ми ж не понесемо його назад. Ні, ну абсолютно, ми, я думаю, тут всі проголосують за одне. Ми його розвалимо прямо тут, і хай вони залишають собі речові докази, е, наші фото, і всіх нас ув'язнюють. Бо ми ж злочинці, от хлопці Ленінів не трогали. І їх ув'язнили. Ми Леніна принесли, його в нас не взяли, і ми його розіб'ємо. От хай ув'язнюють і нас тоді. Ну, за їхньою логікою, все правильно. Хлопці, можете починати.
Марина на вихід! Марина на вихід! Марина на вихід!
Дайте молотка, давайте я. Леша, дай я. Леша, давай я.
Давай, Костя. Слава Україні! Так буде з продажними СБУшниками. Давай, добивай, добивай. І ще давай. Все. Отак буде з кожним і з СБУшниками, і з продажними комуняками. Така наша правда. Якщо хтось хоче нас за це затримувати, ми не боїмося. Нам краще іноді не в ґратах, але бути вільними, чим в цій країні мовчати і виконувати всі ці те, що нам скажуть окупанти. Ми цього робити не будемо.